Уже вдруге державне підприємство «Радехівське лісомисливське господарство» приймає учасників обласних змагань звалювальників лісу. Цьогорічні змагання проходили у двох категоріях. У першій змагалися між собою спортсмени лісомисливських господарств області, у другій – спортсмени національної збірної України, які захищатимуть честь держави на світовому чемпіонаті, який відбудеться у вересні місяці в Республіці Польща. Приємно, що серед спортсменів національної збірної неодноразовий учасник як всеукраїнських, так і світових змагань майстер лісозаготівель Нивицького лісництва Володимир Кухта. Не знаємо напевно, але думаємо, що не випадково місцем проведення змагань було обрано лісовий масив Нивицького лісництва.
Новозбудованою лісовою дорогою потрапляємо у мальовничий лісовий масив Нивицького лісництва, де лісівники облаштували майданчики для змагань за прикладом світових чемпіонатів звалювальників лісу. Кожен майданчик огорожено застережними стрічками. Рівень підготовки вражає, в першу чергу, у повній готовності служба з пожежогасіння та надання першої медичної допомоги. Атмосферу не тільки змагань, але й свята для гостей вдало доповнило знане на Радехівщині кафе-бар «Перевесло». Останнє приготування і хвилююча мить.
З запашним короваєм гостей зустрічає господар змагань, заслужений працівник лісового господарства, директор підприємства Степан Данькевич. Того дня розділити радість свята завітали перший заступник голови Львівської обласної адміністрації Ростислав Замлинський, голова Радехівської районної адміністрації Тарас Калита, заступник голови Радехівської районної ради Василь Кутенський, міський голова Радехова Степан Коханчук, голова Всеукраїнського товариства лісівників Олександр Яресько, начальник Львівського обласного управління лісового та мисливського господарства Анатолій Дейнека.
Вставаймо, браття, бо прийшла година, до влади не допустимо комуну. Єднаймось, браття, як одна родина, і вирушаймо в бій під проводом.
Не випадково чоловічий ансамбль «Побратими» з Народного дому села Березівка розпочав свій виступ із повстанської пісні, адже у часи визвольних змагань саме у цих лісах проходили вишкіл загони Української повстанської армії, знаходили прихисток від переслідувань.
Сьогодні Радехівщина гостинно відчиняє двері для гостей з усіх куточків нашої України.
У вітальному слові директор підприємства Степан Данькевич ознайомив присутніх з історією його створення та основними показниками поточної діяльності. Почесне право підняти державний прапор було надано минулорічним переможцям, а нині кандидатам у члени національної збірної команди України, які захищатимуть честь держави на світовому чемпіонаті звалювальників лісу Сергію Журавлю та Володимиру Кухті. У своїх виступах, наголошуючи на важливості проведення таких змагань, керівники області, району, галузі зауважили, що на таких змаганнях лісоруби не тільки змагаються, а й вчаться, діляться досвідом, знайомляться з технічними новинками.
Вам побажати чесних змагань. Нехай, звісно, переможе сильніший, вправніший, професійніший. Але незважаючи на що, ту роботу, яку ви робите на повсякденній основі, вона є вкрай небезпечна і водночас дуже важлива. Всім гарного, хорошого дня і дякую вам.
Шановні працівники лісової галузі, шановні учасники змагань. Дуже тішить те, що такі заходи відбуваються в вашій галузі. Ви можете зустрітися, прийняти участь в змаганнях, передати один одному досвід, навіть по тій самій валці лісу. Інші працівники галузі теж мають можливість поспілкуватися між собою. Але саме основне, що такі заходи об'єднують, гуртують людей заради того, щоб ми все ж таки працювали для розвитку і процвітання нашої держави.
Тож в цей день, це свято, хочу вам побажати здоров'я, успіхів, гараздів. Сьогодні не може бути переможених, сьогодні переможцями будуть всі. Тож успіхів!
Від імені депутатського корпусу Радехівської районної ради учасників змагань привітав заступник голови районної ради Василь Кутенський.
Бажаю вам всім, в першу чергу, щоб над нами було мирне небо якомога швидше. Всім учасникам змагань бажаю здобути перемогу і зайняти достойне місце. Всі, хто присутній, отримати від цього задоволення. Гарного вам настрою, міцного вам здоров'я і хай нас всіх Господь береже. Слава Україні!
Від міської громади Радехова міський голова Степан Коханчук.
Я від всієї Радехівської громади вітаю вас, передаю вам щирі вітання і побажання перемоги. Дивлячись в очі учасникам змагань, бачиш, що насправді сьогодні переможених не буде. Вийдуть всі переможцями. А бачачи масштаби того дійства, вже навіть в передчутті змагань, відчуваєш, скільки зусиль і праці вкладено вами у те, щоб відбулося оце наше дійство. Отож, з Богом до змагань, переможці будуть сьогодні всі, і хай щастить кожному з нас.
Від ветеранів галузі учасників змагань привітав заслужений працівник лісового господарства Павло Залужний.
Серце моє наповнюється тою працею, яка була віддана колективу і лісгоспу, і Нивицькому лісництву, зокрема. Тому то я щиро хочу передати ветеранам нашої галузі, всіх, хто є з інших колективів, сердечне вітання многих і благих літ. Колективу, особливо Радехівського лісгоспу, де формується той штаб по вирішенню тих завдань, які покладаються на колектив. І особливо колективу Нивицького лісництва. Бо ці молоді хлопці, які були тоді ще дуже, дуже юними, зараз вже трошки підросли і продовжують нашу справу. Хочу запевнити, що лісівники Радехівщини, і особливо лісівники Нивицького лісництва в важких умовах, економічних і так далі, будуть надалі нести ці позитивні емоції, ті позитивні зрушення, які існують в наших галузях.
Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віки. Слава тобі, Боже!
По завершенню урочистої частини змагання поблагословив священник Нивицької церкви Святого Миколая Чудотворця отець Іван Михайлюк.
Мирному народові на супротивників да. І Христом Твоїм охорони люд твій.
Головний суддя змагань, заступник начальника Львівського обласного управління лісомисливського господарства Юрій Громяк подякував керівництву підприємства за належний рівень підготовки змагань та ознайомив присутніх з умовами їх проведення. Львівська область і, зокрема, державне підприємство Радехівське лісомисливське господарство єдині з чотирьох областей України, які пройшли повністю екологічну сертифікацію лісів. А це є відповідність управління лісовим господарством методом і способом ведення лісового господарства найвищим стандартам Світової лісової опікунської ради. Саме тому проведення таких змагань на території державного підприємства Радехівське лісомисливське господарство не є випадковим.
Львівщина також традиційно неформально підходить до цих змагань, а ми проводимо їх так, як по тих стандартах, які проводяться світові змагання вальників лісу. І відповідно кожного року інший лісгосп приймає такі обласні змагання. І хочу зазначити, що на рівні України представник Львівщини традиційно займає одне з призових місць, тобто від першого по третє місце. От це, до речі, є пан Кухта, працівник Радехівського лісгоспу, на території якого ми сьогодні знаходимося. І загалом це свято не тільки для самих учасників змагань, а це свято для всіх лісівничих колективів. І ви бачите, що сьогодні сюди прийшли і місцеві жителі, приїхало багато працівників лісу, в тому числі з дітьми, з тими, хто прийде на заміну нинішнім працівникам лісу.
По завершенню жеребкування кожен учасник отримав свій порядковий номер для участі у п'яти етапах змагань. Це звалювання дерева, обрізання сучків, заміна ланцюга, комбіноване та точне розкрижування. У цьогорічних змаганнях 26 вальників лісу демонстрували свою майстерність. З них 19 від лісових господарств області та семеро члени Національної збірної України. Перший етап – звалювання дерева. Суддя на цьому етапі Богдан Кривецький, головний спеціаліст відділу лісових ресурсів, машин та технологій Львівського обласного управління лісомисливського господарства. На цьому етапі учасник повинен протягом 3 хвилин, дотримуючись усіх правил техніки безпеки, звалити дерево так, щоб воно лягло в задану точку. Найвищим досягненням вважається майстерність забивати у землю деревом центральний кілок з заданої межі.
Одягнувши захисний шолом, прямую у найнебезпечнішу зону першого етапу змагань – звалювання дерева. Це територія планової лісової рубки, на якій залишили кілька майже столітніх сосен для змагань. Усі дерева приблизно одинакового діаметру. Тут перебувають тільки судді, обслуговуючий персонал і сам спортсмен-майстер-вальник. Володимир Кухта оглядає своє номерне дерево, вибирає напрямок падіння, показує місце встановлення кілка, який, як уже згадувалося, потрібно увігнати у землю стовбуром падаючої сосни. Короткий прогрів бензопили, команда судді і усі затамували подих. Спершу спортсмен робить верхній та нижній підріз у напрямку падіння. Далі проводить пропил та залишає недопил, забиває кілок, який допомагає звалити дерево у потрібному напрямку. І хвилююча мить.
Є! 178.
Стовбур сосни хоч і не ввігнав забитого кілка у землю, але кресанув його. А це значить 100% влучання. Судді після замірів і обмірів, трохи порадившись, виставляють звалювальнику найвищий за сьогодні бал – 565. На думку лісничого Нивицького лісництва Романа Москаля, його підопічний спрацював
ідеально.
Максимальна кількість балів у цьому етапі – 660. Вражають показники Володимира Кухти і на інших етапах змагань.
Кухта є вже багаторічним учасником і чемпіонатів світу, і чемпіонатів України. В чемпіонаті України він завжди займає одні з високих місць, призові місця. Хлопець наполегливий, хлопець бажає тренуватися, бажає показувати гарні результати добрі. Ну що, професіонал є професіонал.
Другий етап – обрізання сучків. Суддя на цьому етапі Ігор Коновалець, начальник відділу лісових ресурсів, машин та технологій Львівського обласного управління лісомисливського господарства. На даному етапі основною задачею учасника є якомога швидше зрізати всі сучки з дерева. При цьому значна увага приділяється точності виконання вправи. Забороняється пошкоджувати дерево або залишати зависокі сучки. Максимальна кількість балів на цьому етапі – 450.
Я вперше на такому дійстві. Для нашого району воно дуже значиме. І ви бачите, яке воно грандіозне, як професійно підготовлено, скільки... Ну, ми коли спілкувалися з керівником нашого лісгоспу Степаном Михайловичем, він сказав, що ми проводимо великий захід. Ну, я не уявляв собі, які це масштаби. Просто на сьогодні ми тільки заїхали, ми бачили, наскільки це все зроблено професійно, відповідально і, так би мовити, для учасників цих змагань створені всі умови для того, щоб і для тим більше збірної України, яка приїхала сьогодні на змагання в якості гостей запрошених, щоб потренуватися, умови створені, як на мене, бездоганні.
Третій етап – заміна ланцюга. На цьому етапі учасник повинен розібрати та зібрати пильний апарат. Кращі спортсмени показують результат в 15 секунд, максимальна кількість балів – 120. Ніби й нескладна робота – зняти захисний щиток, від'єднати механізм кріплення шини, де кріпиться ланцюг до зірочки, зняти його, замінити іншим і прилаштувати до бензопили. Кожен лісоруб уміє це робити, але під пильним поглядом судді багато хто розгублюється. При зрізанні дерева основне завдання вальника – це не допустити сколювання при зрізі. Дерево, яке росте 100 років, в одну мить можна перетворити на дрова або ділову деревину. Саме тому першому і основному етапу заготівлі приділяється така висока увага і відточується майстерність.
Рівень майстерності, звичайно, приємно мене вражає, тому що ви бачите самі, що проходить змагання спокійно, дуже хороші результати показують хлопці як на валці деревини, так і на кожному, зокрема, етапу. Ясно, що якщо порівняти темп росту майстерності, коли ми перший раз проводили в 97-му і, наприклад, 8-й, 9-й, 2000-й, це замітно було, що майстерність різко зростала. Зараз цей ріст майстерності, він менш замітний, але все рівно він відбувається, тому що межі майстерності немає, так?
Четвертий етап – комбіноване різання. Суддя на цьому етапі Василь Степанишин, головний спеціаліст відділу лісових ресурсів, машин та технологій Львівського обласного управління лісомисливського господарства. На цьому етапі учасник повинен відрізати від двох сортиментів деревини диски товщиною не більше 8 см і не менше 3. При цьому половину діаметра деревини до червоної лінії він повинен різати знизу, а решта зверху. Ця вимога відноситься до обох сортиментів. Максимальна кількість балів – 200. І останній п'ятий етап – точне розкряжування. Учасник повинен відрізати від двох сортиментів деревини диски товщиною не менше 3 см і не більше 8. При цьому не дозволяється пошкоджувати настил, на якому знаходиться сортимент. Диски відрізаються перпендикулярно до поздовжньої осі сортимента. Максимальна кількість балів – 250.
Змагання пройшли дуже добре.
Дуже дисципліновано, це нам всім сподобалося.
По завершенню опрацювання результатів змагань компетентне журі визначило таких переможців. У першій категорії, де змагалися представники лісових господарств області, бронзовим призером став представник Турківського лісництва Роман Дзонза, срібним призером представник Бібрицького лісництва Михайло Якимів, ну і золото отримав Ігор Прийма, представник державного підприємства Бродівське лісове господарство, набравши максимальну кількість балів 1267.
Земляків з перемогою.
Серед представників національної збірної України призові місця розподілилися таким чином. На третьому місці Ілля Домашкін, на другому Віталій Слюсарчук, ну а переможцем став Володимир Кухта, набравши максимальну кількість балів 1543.
Ну і перше місце! Кухта Володимир Романович!
Чи відчуваєте ви якусь таку підтримку місцевості, підтримку лісу, підтримку землі, підтримку населення? Бо сьогодні, коли ви найкраще там повалив дерево, ми всі побачили просто овації величезні. Весь народ, який тут сьогодні на семінарі, весь народ, який сьогодні зібрався отут в лісництві, всі туди зібралися і всі кричали «Браво!». Ви то відчували?
Сьогодні відчував. Я сьогодні хочу всім дякую, хто прийшов підтримати мене, всі села навколишні наші. Всі мене знають. Я всім щиро дякую. І підтримка сьогодні була для мене дуже, дуже, дуже допомогло мені то. Я старався, я старався.
В кінці 60-х років минулого століття фахівці з Угорщини та Югославії ініціювали пропозицію щодо проведення світового чемпіонату вальників лісу. Перший чемпіонат було проведено саме в цих країнах у 1970 році. З 2004 року у таких змаганнях приймає участь Україна. Наш земляк Володимир Кухта захищав честь України у Німеччині, Естонії, Швейцарії та Білорусії. У світовій практиці останні чемпіонати набували вигляду спортивно-технічного шоу з великою кількістю учасників, виставкових майданчиків, пропагандою останніх напрацювань в секторі виробництва спеціалізованої техніки для комплексного і раціонального використання лісових ресурсів. Кожна країна вважає престижним стати господарем чергових змагань. Такою ця подія запам'ятається її учасникам. Ми впишемо її у нашу історію, у історію підприємства, відданих лісівничій справі людей.
Підсумовуючи сьогодні наші змагання, хочу сказати про те, що вперше в цьому році обласні змагання Львівського обласного управління лісового та мисливського господарства проводяться із учасниками кандидатів у збірну команду України, яка буде виступати в місті Вісла Польській Народній Республіці 8 вересня цього року на Європейському форумі. Це зроблено вперше, і я вважаю, що цей експеримент вдався, тому що наші змагання обласні сьогодні закінчилися, а збірна команда України буде ще тиждень тренуватись для відбору кандидатів на Європейський форум звальників лісу. І хочу сьогодні вам сказати приємну новину, що тренувальний процес проходив дуже професійно. Також була велика боротьба між учасниками, тому що було 8 учасників, з яких 3 учасники поїдуть на чемпіонат Європи. І по підсумках сьогодні тренувального процесу головним спеціалістом Державного агентства лісових ресурсів України, це Володимиром Вікторовичем Калініченком і Рибаком Олександром Васильовичем, відібрані слідуючі кандидати. У збірну команди України війшли Домашкін Сергій, Харківська область, Журавель Сергій, Рівненщина і Кухта Володимир, Нивицьке лісництво, Радехівське лісомисливське господарство, Львівське обласне управління лісового та мисливського господарства. А також юніор від нашої держави буде виступати Домашкін Ілля серед юніорів на європейському чемпіонаті. Користуючись нагодою, хочу подякувати всім учасникам змагань, які прийняли участь сьогодні в обласних змаганнях, а також особливо хочу подякувати всім тим, хто сьогодні і місяць практично до цього долучився підготовці до цих змагань. Це головному інженеру управління Гром'яку Юрію Орестовичу, начальнику виробничого відділу Ігорю Любомировичу Коновальцю, Степанишину Василю Михайловичу, Кривецькому Богдану Богдановичу, а також всім тим, які, незважаючи на робочий час, прилучилися до того, щоб ці змагання пройшли на професійному рівні. Не можу не відмітити колектив нашого підприємства, зокрема Хом'яка Петра Петровича, головного інженера підприємства, Гетьмана Володимира Івановича, начальника виробничого відділу, лісничого Нивицького лісництва Москаля Романа Івановича, звальника і майстра лісовитівель Нивицького лісництва Кухту Володимира Романовича, Керівника підприємства «Опілля» за будівництво і ремонт дороги в Невицькому лісництві. Також хочу подякувати, перш за все, Жуку Зиновію Васильовичу за підтримку, розуміння і виїзну торгівлю, яка була відпрацьована, гарно приготовлена і змістовно продумана, зокрема, на цих змаганнях. Користуючись нагодою, хочу подякувати також голові сільської ради Нивиць Гавару Юрію Ігоровичу, жителям навколишніх сіл і жителям села Нивиці, які прийшли підтримати нашу команду і, зокрема, всіх учасників змагань. І хочу побажати збірній команді України вдало виступити на європейському чемпіонаті в місті Вісла Польській Народній Республіки. Згідно наказу Львівського обласного управління лісового та мисливського господарства по підсумках змагань у Радехівському лісомисливському господарстві, хочу зазначити, що перше місце віддано Кухті Володимиру Романовичу, який буде представляти наше Львівське обласне управління на всеукраїнських змаганнях звальників лісу в серпні місяці цього року в місті Києві. Дякую за увагу.